Привіт, надійшли деякі питання, отже, спробую відповісти. Питання перше. Що таке підсвідоме програмування? Це автоматичні схеми мислення, емоцій та поведінки, які ми засвоїли часто ще в дитинстві. Вони формуються з чужих фраз, травм, досвіду. Ми не обирали їх свідомо, але вони впливають на наші вибори, реакції та реальність. Наступне питання. Як дізнатися, що у мене є шкідлива підсвідома програма? Подивись на повторювані ситуації, схожі партнери, конфлікти, емоційні зриви, відчуття «я знову тут». Там, де є цикл, там і програма, особливо якщо ти все розумієш головою, але нічого не змінюється. Питання таке: у чому суть депрограмування? Це процес розпізнавання, відчування і свідомого вивільнення того, що керує тобою зсередини. Ми ніби витягуємо з корінням те, що вже не служить, і даємо собі новий внутрішній код через тіло, енергію, свідомість. Як депрограмування працює через тіло? Підсвідомість зберігається в тілі. Кожна емоція має свій тілесний відбиток. Працюючи з певними енергетичними зонами, чакрами, ми активуємо архів пам'яті, і тіло саме підказує, що готове вийти. Наступне. Чи можна провести депрограмування самостійно? Можна, там, якщо ти в ресурсі, маєш досвід, інструменти і вмієш бути чесним із собою. Але для глибоких шарів краще мати провідника, щоб не загрузнути, не заплутатись і пройти трансформацію чисто та екологічно. Далі. Чи повертаються старі програми після трансформації? Можуть спробувати повернутись через знайомі тригери, але якщо програма справді вивільнена, вона вже не керує автоматично. В тебе є вибір, і кожен вибір – це нова нейронна стежка. Питання таке: скільки потрібно сесій, щоб щось змінилось? Іноді одна, якщо ти готовий, інколи кілька, бо шари програм глибокі. Але зміни відчуваються з першого контакту, як полегшення, ясність, нова реакція або внутрішня тиша. Ще одне, який результат дає депрограмування? Ти перестаєш жити на автопілоті. Замість реакцій робиш свідомий вибір. Замість внутрішнього шуму відчуваєш простір. І, можливо, вперше з'являється твоє справжнє «я», а не те, що сформували страх, біль чи чужі слова.